Усіх вітаємо! Сьогодні у нас трохи нетипове відео. Це не повноцінний огляд ноутбука, а скоріше його заліза всередині і що воно може. А саме ми подивимося на процесор Intel Core i п'ять одинадцять тридцять п'ять G сім, дуже популярний варіант у робочих офісних ноутах. Зараз у продажу з'явилася досить велика кількість цих доступних моделей, і це буде загальний огляд всіх ноутбуків з таким процесором. Адже по суті вони майже нічим не відрізняються. Сьогодні розглянемо на прикладі Dell Inspiron п'ятнадцять тридцять п'ять одинадцять. Ми подивимося, на що вони здатні в робочих завданнях і навіть іграх. Отже, Intel Core i п'ять одинадцятого покоління одинадцять тридцять п'ять G сім. Це ноутбучний процесор на архітектурі Tiger Lake U P три, насамперед розрахований на офісні системи. Він має чотири ядра і вісім потоків і виготовлений за десятинанометровим SuperFin техпроцесом. Базова частота два і чотири гігагерца, максимальна чотири і два на одне ядро. На всі ядра максимальний показник три і вісім. Вбудований графічний процесор Intel Iris Xe G сім використовує свіжу архітектуру Intel і забезпечує більш продуктивності, ніж Iris Plus G сім і набагато більше, ніж U H D Graphics шістсот двадцять, частота від чотирьохсот до тисячі трьохсот мегагерц. Зазвичай моделі ноутбуків з цими процесорами поставляються з D D R чотири пам'яттю, об'ємом вісім та шістнадцять гігабайт і частотою три тисячі двісті мегагерц. Щодо накопичувачів, то звісно ж скрізь ставлять S S D M два формату об'ємом від двісті п'ятдесят шість гігабайт до терабайта. i п'ять одинадцять тридцять п'ять G сім забезпечує серйозну продуктивність у світі тонких і легких ноутбуків, достатню не тільки для читання сайтів, перегляду відео та редагування документів, а й для багатьох ігор і для не надто складного відеоредагування. Звісно, він впорається з усіма типовими офісними завданнями, на кшталт заповнення таблиць, будь-якою роботою в браузері, редагуванням баз даних, веденням соціальних мереж, маркетингом, наповненням контентом офіційних сторінок та іншими сучасними завданнями. Звичайно ж, доступні й онлайн-чати, конференції та будь-яке віддалене спілкування у відеоформаті, чи то робота, навчання, чи то повсякденне спілкування. Завдяки вбудованій веб-камері такі ноутбуки відмінно впораються з усім, що стосується онлайн-відеодзвінків. Також вони добре підійдуть як компактні мобільні пристрої для роботи з дизайном, опрацюванням фото і зображень за допомогою Photoshop або будь-яких інших редакторів. І хоч це явно не ігровий ноутбук, ми все одно протестуємо кілька популярних ігор на вбудованій графіці Intel Iris Xe G сім, кс два низькі налаштування, кіберспортивна роздільна здатність вісімсот на шістсот і F S R продуктивність. У тренуванні з ботами отримуємо близько сімдесят-п'ятдесят F P S. У мультиплеєрі в дезматч з іншими гравцями ми бачимо вже від сорока до дев'яноста кадрів.
Я навіть не засмучуюсь, коли людина з таким ником. Відьмак три. Оригінальна версія гри, ейч ді роздільна здатність, низькі налаштування графіки. На головній площі Новіграда отримуємо понад тридцять F P S. За містом під час битв у середньому сорок плюс кадрів. G T A п'ять. Налаштування на значенні Normal, ейч ді роздільна здатність. Під час швидкої поїздки містом і погоні з поліцією отримуємо сорок п'ятдесят F P S. Під час перестрілок із купою вибухів F P S також тримається від сорока до шістдесяти кадрів.
Майнкрафт Full H D роздільна здатність, налаштування графіки красива, все інше на екрані. Під час прольотів у креативному режимі ми отримуємо від сімдесяти до ста шістдесяти F P S, середнє значення сто десять кадрів за кілька хвилин гри. За підсумком можна з упевненістю сказати, що ці ноутбуки з процесором i п'ять одинадцять тридцять п'ять G сім чудово підійдуть для офісної роботи і повністю закривають всі робочі завдання, а також дають змогу пограти в доволі великі ігри минулих років із пристойною кількістю кадрів. Саме ці моделі Dell з відео вже розкупили, але на сайті є й інші ноутбуки від чотирнадцяти до п'ятнадцяти шість дюймів брендів H P, Lenovo, Dell та інших виробників. Всі вони, звісно ж, ідуть з повноцінною гарантією і повним сервісним обслуговуванням. Посилання на ноутбуки буде в описі під відео. За всіма питаннями, які вас цікавлять, ви можете звертатися не тільки за контактами на сайті, а й у чати Viber і Telegram. Посилання також в описі під відео і на екрані. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Хай щастить та до зустрічі!